Уютное кафе на улице с плетеной мебелью, где красное вино из местных погребов больших шагов. Ты можешь говорить, что это только глупые мечты, но в планах у меня все, видимо, немного круче, ведь завтра в семь двадцать я буду в Париж по лесу сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и проворот. Бордовый горизонт, бордовое бордо бокалы, поверить не могу, что это все уже так близко, ведь завтра в семь двадцать Я буду парить по лесу сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и правильно удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного острова.
Зустрічаємо Новий рік масово! З вами Воплі Відоплясова! Кажу вам категорично, урочисто! Святкують сьогодні ввечері Новий рік в Україні за кордоном, в містах, селах і в далекому лісі! Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать, а я піду за зелений, за пшеничку копать. А я піду за зелений, за криничку копать. Маруся раз, два, три, калина чорна, моя дівчина, саду я вирвала. Маруся раз, два, три, калина чорна, моя дівчина, саду я вирвала. І ніхто не хотів признавати вино без вина, і ніхто не хотів руками шари вигрібати. Та без музики на світі це не красота, та без музики не хочеться просто так такої, як пісні пачка сигарок, може це так погано не сьогоднішній день. І квіток знаю, так зікрила серце, що не знаю, що лишає волі. Лешті, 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 лешті.
Та коли є в кишені пачка цигарок, може все не так погано на сьогоднішній день. І квиток на літак зустрів нас крилом, що злітає через землю. А коли є в кишені пачка цигарок, може все не так погано на сьогоднішній день. І квиток на літак зустрів нас крилом, що злітає через землю. Та коли є в кишені пачка цигарок, може все не так погано на сьогоднішній день. І квиток на літак зустрів нас крилом, що злітає через землю. Лешні, лешні. Лешні, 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 лешні. Віктор Цой! Ми завжди з тобою!
Дорогі мої співвітчизники, ми разом пережили непростий, але щасливий дві тисячі десятий рік. І нам вдалося основне – переламати ситуацію, перебороти безнадію. Тепер нас чекає наступний дві тисячі одинадцятий рік, рік двадцятиріччя незалежності України. Це буде період, коли ми здобудемо міцний фундамент усіх тих змін і перетворень, які ми разом задумали, яких ми чекали і яких добивалися, йдучи до нашої спільної перемоги. Ми закладемо урочисто на побут.